Галицько-Волинське князівство для мене зі школи – це щось нудне і складне. В пам'яті залишилося дуже мало фактів. Але причина цьому – російські пропагандисти, які переписали цей період нашої історії так, щоб він здавався незрозумілим, нелогічним і неважливим. Але насправді, друзі, це один з найяскравіших періодів нашого минулого, коли Україна була королівством зі своїми королями. Сьогодні у нас спеціальний епізод про Галицько-Волинське князівство. І я обіцяю, він буде супер цікавим. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Друзі, де найкраще розповідати про історію Галицько-Волинського князівства? Звісно, що на Волині, і ми проїхали до Луцька, і зараз зустрінемось з паном Віктором Бояком. Він кандидат історичних наук і заступник директора Луцько, заповідника Луцький замок, де ми якраз і знаходимося. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Стоїмо ми зараз в дуже цікавому місці на вежі, на в'їзній вежі Луцького замку. Це якраз та сама вежа, от в мене є двісті гривень, яка зображена на нашій банкноті номіналом двісті гривень. Ось тут. І ми з паном Віктором стоїмо ось тут, на самій горі. Пане Вікторе, по-перше, дякую, що зустрілися з нами. По-друге, у нас, ну, знаєте, дуже така зі шкільних часів складна тема – Галицько-Волинське князівство. Вона складна, тому що там багато імен, багато подій, і так багато всіх оцих прізвищ, які дуже складно запам'ятати, що ця тема, знаєте, в школі вона так просто пролетає, і з неї майже нічого не залишається. Ну, я принаймні про свій досвід кажу. От тому, власне, ми і захотіли в цьому розібратися. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Галицько-Волинське князівство, все ж таки, з чого вся ця історія починається?
Це тема для шкільної історії, там тема шостого-сьомого класу, достатньо цікава князі, але все ж таки ця історія набагато глибша, набагато важливіша через те, що вона несе зараз прямий відбиток до нашого сьогодення, до нашої сучасної історії. Галицько-Волинське з легкої руки Михайла Сергійовича Грушевського, або Волинсько-Галицьке, бо Волинь доєднала до себе Галичину, це князівське утворення, держава фактично, яка відбулася на теренах Волині і Галичини фактично з середини так тринадцятого століття, після радикальної зміни в політичному, економічному устрої давньоруської держави, і перебрала на себе українську державність, ту українську державність, яка до того часу мала в собі під проводом Великого Київського князя і від Подніпров'я столиці стольного города Києва.
Щоб зрозуміти історію Галицько-Волинського, а точніше, як ми щойно дізналися, Волинсько-Галицького князівства, треба повернутися в часи середньовічної України, коли народжувалася Русь. Від початку з другої половини дев'ятого століття це була монолітна централізована імперія із сильною владою київського князя. Але князів ставало все більше, у всіх народжувались діти, правити хотілося всім. Почалися конфлікти. Тоді руські князі, щоб не воювати, вирішили провести, говорячи сучасною мовою, децентралізацію. У тисяча дев'яносто сьомому році вони організовують з'їзд у місті Любеч. Його ініціатором був Володимир Мономах, який тоді очолював Переяславське князівство. На цьому з'їзді князі фактично оформили перехід Русі від монолітної держави до конфедерації удільних князівств, таких як Київське, Чернігівське, Галицьке, Волинське, Переяславське. Щоправда, це допомогло не дуже.
Київський князь роздав своїм дітям е, вотчини, тобто от по, по, по шматку держави. От ти удільний там, от ти там, от ти там, от ти там.
А до того, оті діти, вони що, нічого не отримували?
Вони отримали так зване кормління, тобто вони були при київському князі, вони були при престолі, мали собі там якісь певні, думаю, локальні завдання, і от собі вони займалися, куди, куди там батько відсилав на, на якесь конкретне завдання.
Ага. Угу.
Удільні князівства, з одного боку, вони підпорядковувалися Києву, вони відсилали на Київ податі, тобто третину фактично всіх е, надходжень вони віддавали там різні від двох третин до третину в, в різні періоди. Але тут вступає суб'єктивна справа. Коли е, князі укріпають, коли в них з'являються свої родини, коли з'являються свої діти, от, е, це призводить до того, що їм, ну, тут, може, не хочеться неправильно говорити, якби, але їм уже стає достатньо, можливо, несправедливо з їхнього боку віддавати комусь щось іще. І це така е, усобиця, і це така, от, знаєте, можна сказати, е, ну, я дуже боюся слова сепаратизму, це негативне слово, але такий от певний мілкий сепаратизм, оця роздробленість, вона була закладена в Любичі, закладена з таких хороших мотивів, але е, спрацювало це не зовсім.
Угу.
І через два-три коліна почалися проблеми.
Останнім князем, який об'єднав Руське князівство під владою Києва, був старший син Володимира Мономаха Мстислав Великий. Після правління Мстислава знову почалися затяжні міжусобні війни, а київські князі мінялися чи не щороку. Тобто ми розуміємо, що оця е, міжусобна ворожнеча, ну, стала, принаймні в школі так розказують, однією з причин того, що зрештою все розвалилося.
Значить, робимо ремарочку, не розвалилося, просто змістилися акценти, державність була збережена.
Київ став столицею середньовічної Русі в першу чергу через економічні причини. Це був основний торгівельний хаб на шляху від варягів у греки, який проходив від Балтійського моря до столиці Візантії Константинополя. Але у другій половині дванадцятого століття у Візантії розпочинається політична криза, а у тисяча двісті четвертому році Константинополь захоплюють хрестоносці. Це означало, що середньовічна Україна втрачає давнього торгового партнера. Шляхові із варягів у греки настав кінець. Натомість землі Волині і Галичини мали потужний економічний потенціал. Російські пропагандисти стверджують, що на фоні цього політичний центр перемістився на Залісся, до міста Володимир на Клязьмі. Але це відверта неправда. Політичний центр дійсно перемістився у Володимир, але не на Залісся, а на Волині. Там була розташована столиця Володимирського або Волинського князівства. Ще за свого життя київський князь Мстислав Великий передав це князівство у спадок своєму старшому синові Ізяславові, який започаткував там владу династії Мстиславовичів. Саме представник цієї династії Роман Мстиславич Великий, його всі ми вчили у шкільній програмі, у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році об'єднує Волинське князівство із Галицьким і утворює Волинсько-Галицьке князівство. Повертаючись до Романа Мстиславовича, до людини, з якої почало повставати Галицько-Волинське князівство, щоб ми зорієнтувались приблизно на такому, знаєте, на лінії е- видатних князів. От якщо, наприклад, там до, до Ярослава Мудрого його прив'язати, він в якому там коліні приблизно був? Наскільки він далеко був від Ярослава Мудрого?
Це прямі нащадки, бо фактично такі князівські, великокнязівські родини, вони всі один з одним мали там по, по певному родству, але це от там третє, четверте покоління після видатних київських князів.
Важливо розуміти одну деталь. Роман Мстиславич не просто об'єднав Волинь і Галичину. Він прагнув об'єднати усі руські, тобто етнічні українські землі, в одну державу. Він будував не просто якесь там удільне провінційне князівство. Ні, друзі. Він намагався зробити те саме, що і його великі пращури Володимир Мономах і Ярослав Мудрий – відновити велич Русі, середньовічної української держави. Вже у тисяча двісті першому році під його владою були усі правобережні українські землі, включаючи Київ. Що особливого було в Галицько-Волинському князівстві? Чому ці землі змогли так піднятися?
Економіка, їхня міць була в можливості торгівлі з країнами Європи, з країнами Західної Європи, які, звичайно, могли заплатити, ну, умовно, хороші кошти за товар, який от на Русі вартував там одну кількість фінансів, а при перевезенню його там в Францію він вартував там десять разів більше. Дерево, хутро, тобто зерно.
Окрім звичайних товарів, на західноукраїнських землях були величезні поклади природного ресурсу, який мав надважливе стратегічне значення.
Це сіль на в Західну Європу, на Європу загалом, надзвичайно ключовий стратегічний товар для повсякдення життя.
В ті часи, як ми знаємо, холодильників ще не було, і сіль була єдиним природним консервантом, який зберігав властивості їжі. Найбільші поклади солі в Європі перетворили бояр західних українських земель фактично у правлячий клас у державі. Говорячи сучасною мовою, це був потужний середній клас.
Бояри – це люди при князеві, тобто які складали там певну дорадчу функцію, раду, з якими він радився. Уже от така традиція демократична насправді. Це якщо, наприклад, от трошечки відсунемося там московського князя Івана Третього, там бояри, то він, він не особо там дослухався. От він мав думку, значить, і все. А тут вони все ж таки намагалися поговорити, запитати потребу суспільства. В Давньоруській державі зберігалися і е, розвивалися певні демократичні традиції. Тобто, незважаючи на те, що є князь, є влада, є військо, все одно віче, тобто зібрання, тобто мешканці, мають право е, свою думку виголосити. Так, та, та, так було завжди в українській національній державі.
Угу.
Так от це коріння, це основа.
Окрім потужної економіки і соціальної структури, західні українські землі мали ще один фактор, який спричинив перенесення політичного центру саме сюди. На цих землях був один із головних духовних центрів середньовічної України. Друзі, ми продовжуємо надзвичайно важливий збір на двісті еф пі ві-дронів для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. І в нас є звернення від хлопців просто з передової.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
Посилання на платіжну кнопку ми залишимо в описі під цим відео. Також ви можете просто відсканувати ку ар код, який зараз бачите на своєму екрані. Пам'ятаємо, що важливий кожен донат, не важливий його розмір, важлива їхня кількість. Тож продовжуємо допомагати, продовжуємо донатити і разом ми сила.
Друзі, я вам представлю отця Костянтина. Він є настоятелем Жидичинського монастиря, куди ми якраз зараз і приїхали. Добрий день.
Доброго дня вам.
Отець Костянтин, ми взагалі робимо наш епізод реальної історії про Галицьке Волинське князівство. І я дізнався, якщо говорити про цей період, що у вас тут на Волині є ось така, ну, просто унікальна пам'ятка, про яку насправді ми багато чого знімали, я не знав. Я читав таку версію, що нібито цей монастир набагато старший навіть за Києво-Печерську лавру, що нібито це найстаріша лавра в Україні.
Ми ровесники, тому що подвижники йшли, ті, Антоній йшов з Афону, і він потихеньку добирався, там і в Чернігові був, і потім був в Києві. А тут у нас пролягав зовсім інший місіонерський шлях, моравський. дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Вже згадується Анект, який тут жив, подвизався. Зараз там триває дискусія, чи це був єпископ, чи це був просто чернець.
Це дуже круто, тому що кінець десятого століття, ну все ж таки це тисяча років. Коли говориш про християнство на наших територіях, одразу в голові виникає Володимир і хрещення Русі у Києві. Але сюди, на Волинь, християнство потрапило ще до тих подій. Річ у тім, що всередині дев'ятого століття на захід від українських земель утворилася велетенська слов'янська держава Моравія. Саме в цій країні проповідували відомі Кирило і Методій, які розробили старослов'янську мову для того, аби популяризувати християнство серед слов'ян. Про це ми вже детально розповідали у ролику «Невже російська лише говірка української мови?». Передивіться його за цим посиланням. Моравська єпархія Кирила і Методія діяла на велетенській території, в тому числі і на Волині.
Отут у нас є старе русло річки Стир.
Ага.
І в процесі досліджень ми знали, що кордон древньої Моравської єпархії пролягав саме по руслу річки Стир. І цей монастир якби був би таким прикордонним монастирем.
Угу.
Я навіть жартую, може неспроста потім монахи в Жидичниці мали ту свою митницю в Жидичині.
Ага.
Це в них в крові було, що вони <laughs> живуть на кордоні.
Так цікаво, тому що, бачите, от якщо навіть дивитися на історію, те, що ви кажете, християнізації Русі, то в нас, ну, в такому дуже такому загальному уявленні, здається, що все пішло звідти, з Києва, от саме християнство. А от ви зараз розказуєте, що був ще інший шлях.
Ну, я б тут дивився навіть більше в інший контекст. Володимир Великий мав походження з Волині, з Будятичів. І я думаю, що якщо Володимир міг сюди приїздити на свою батьківщину, тут теж були свої певні еліти, які вже були християнізовані. І тобто він мав на когось опиратися перед тим, як прийняти таке доленосне рішення, як далі буде розвиватися руська держава. Тут були ці вже осередки, вони вже були вкорінені, вони вже були, вони знали, хто вони, вони знали, в кого вони вірять.
Розумієте, що Нічого не з'являлося ось так просто на, на пустому місці.
Звичайно.
До речі, друзі, кому цікава історія походження е, князя Володимира, от якраз отець Костянтин згадав, подивіться обов'язково наш фільм «Україна. Повернення своєї історії», друга частина. Ми там якраз розказуємо про Будятичі в тому числі. Так, на початку тринадцятого століття за правління Романа Мстиславича Волинь і Галичина стають новим політичним, економічним і релігійним центром середньовічної України. Створивши Волинсько-Галицьке князівство, князь Роман Великий фактично заклав основи створення нової держави на теренах середньовічної України. А його син Данило Романович, якого ми знаємо з підручників історії як короля Данила, перетворив Русь на королівство. У тисяча двісті п'ятому році Роман Великий пішов війною на Польщу, де загинув у бою. Його синові Данилу було лише чотири роки, коли це сталося. Звісно, у такому маленькому віці він не міг одразу відстояти спадщину батька. Цим скористалися інші руські князі та сусіди, поляки та угорці, відсторонивши маленького Данила від влади. Лише у чотирнадцятирічному віці Данило зміг затвердитись на князівстві у рідному місті Володимирі, давній резиденції своєї династії. Відтоді понад двадцять років він вів постійні війни із суперниками, аби відновити велич держави, яку заснував його батько Роман.
Данило Романович, от він визначний діяч давньоруської історії, один з найбільш таких мудрих, виважених політиків часів Галицько-Волинської держави.
Уявіть собі, є свідчення, що Данило Романович приїздив до Жидичинського монастиря тисяча двісті двадцять сьомого року, і цей візит якраз пов'язаний з тим періодом, коли він відновлював батькову державу.
Якщо ми хоч трохи віримо реальним документам, тим самим літописам, а йдеться про Іпатіївський літопис, то він каже, що не нібито, а в буквальному розумінні король Данило приїздив сюди для того, щоб поклонитися чудотворному образу, який тут зберігався в цьому монастирі. Сюди приїздить король Данило на моління, луцькі бояри присилають сюди до нього гонця і сказати, що прийди, візьми Луцьк. Тобто прийшли люди, які хотіли здати Луцьк. Я не знаю, що вони мали на увазі, але він сюди прийшов і сказав, я сюди не воювати прийшов, я прийшов сюди на моління.
Угу. Данилові тоді було двадцять шість. Цей епізод яскраво показує, якою популярністю ще у молодому віці він користувався у людей. Луцьк із околицями на той момент був у володінні іншого князя. Але луцькі бояри прагнули встановити в регіоні владу саме володимирського князя Данила, сина Романа Великого.
Тобто, незважаючи на те, що є князь, є влада, є військо, все одно віче, тобто зібрання, тобто мешканці, мають право свою думку виголосити. Є ряд випадків, коли населення могло вигнати князя, просто силою вигнати і запросити іншого. Коли на віче, ну, не знаю, ці імпічмент, недовіра, як ви оце, <laughs> як це розкласти грамотно.
Майдани.
Так.
Ну, бачите, ні, це дуже цікаво. Друзі, бачите, тисячу років тому вже українці влаштовували майдани в своїх містах, виганяли тих князів, яким не подобається. Демократія в основі всього. Але на сході від території середньовічної України тим часом з'являється нова загроза. Потужна монгольська імперія. У тисяча двісті тридцять восьмому році монгольські війська завоювали і розорили Залісся, включивши ці землі до своєї держави. Через рік вони захопили етнічні українські землі на лівому березі Дніпра, Чернігівське і Переяславське князівства. Ціллю ворога було захопити усю південно-східну Європу, дійшовши до Адріатичного моря. На шляху до завоювання Європи стояла лише держава Данила. У тисяча двісті сороковому році монгольські війська нападають на Київ. Саме Данило взявся за оборону давньої столиці Русі, якою керував призначений ним воєвода Дмитро. На жаль, втримати Київ не вдалося. Сили були нерівними. У монгольському війську були багатотисячні загони, які складалися із завойованих ними народів, в тому числі із Залісся. Після Києва вони спустошують більшість правобережних земель України. Аби не втратити свою державу остаточно, Данило переносить столицю якнайдалі від Орди, в місто Холм. Сьогодні це місто Хелм у Польщі. Там він будує неприступний замок на горі, який так і не вдалося взяти ані монгольському війську, ані іншим сусідам. А у тисяча двісті п'ятдесят третьому році на західній околиці середньовічної України у місті Дорогочин, сьогодні це також територія Польщі, Данило Романович приймає від послів папи Римського Інокентія четвертого королівську корону і отримує титул короля Русі. Це одна із ключових подій в нашій історії, яка завершила трансформацію середньовічної України у повноцінне королівство. Власне, історія з його коронацією, як я розумію, ну, в принципі, змінила політичний розклад того часу, і з тих часів ця держава стає королівством. Чи, чи вірно так взагалі казати?
Вірно казати, навіть можу сказати більше. Ця держава стає королівством і стає однаковою з державами Європи. Чому? Через те, що коронацію чи дозвіл на коронацію видавав папа, папа Римський. І королю Данилу Галицькому так само папа Римський дав дозвіл на коронацію, прислав корону. Це поставило королівство Галицько-Волинське, поставило в один ряд з іншими Державними утвореннями Європи. Там була своя історія, там е, є інформація, що Данило там папі обіцяв, що ми от зараз окатоличимося. Ми, ми не говоримо зараз про цей аспект, але ми говоримо про аспект розвитку держави. І е, для розвитку держави коронація з благословіння Папи Римського – це е, все. Тобто це от конкретний сигнал всім державам Європи, що це є самодостатня, впевнена, могутня держава, яка є в одному ряду з вами разом. От що тут було саме-саме головне на цей момент.
А що це змінило, власне, для самого королівства Русі? От що, що тут всередині помінялося?
Всередині, що помінялося, це можливість династичних шлюбів. Тобто це рівний партнер.
Так само, як і його славні предки Володимир Великий і Ярослав Мудрий, Данило укладав для своїх дітей шлюби з європейськими монархічними династіями. Син Лев був одружений з донькою угорського короля Бели четвертого, син Роман був одружений з австрійською герцогинею Гертрудою і навіть претендував на австрійський престол, а син Шварно був одружений з донькою литовського короля Міндовга.
Коли вже це є така визнана uh-huh. держава, це посольство, це якісь дипломатичні речі. Тобто це от, от зараз країна Євросоюзу, яка проводить там певну безмитну торгівлю своїми там партнерами. Оце те саме, нас визнали, нас признали рівним собою, і ми маємо товари, ми маємо оборот, ми маємо можливість е, ну, от, в європейській такій галузі працювати. Вони продовжували боротьбу зі Сходом. Данило Романович намагався організувати похід з папою, в нього була домовленість стосовно там нових хрестових походів. Це все, на жаль, нічим не закінчилося тоді.
Не дочекавшись підтримки з Європи, король Данило виграв серію битв у тисяча двісті п'ятдесят третьому — п'ятдесят четвертому роках. Однак, врешті-решт, сили були нерівними, і він визнав васалітет Монгольської імперії. Давайте проговоримо, от якщо ми візьмемо часи максимального розвитку королівства Русі, які це території приблизно? Можете обмалювати, якщо, ну так, уявімо карту України, от сучасну, да? Які території займало це королівство Русі?
З королівства Русі фактично Галицько-Волинська держава за Данила Романовича займала територію правобережної України без Києва. По конкретному питанню це правобережна Україна і частина тих земель, які зараз є в наших сусідів Республіки Польща, тобто це так звані Червенські гради, Холм і от Берестя, там те, що трошки є в Білорусі. Mm-hmm. От фактично правобережжя і от такі прикордонні області нинішніх е, сусідніх республік. Правда, він намагався здобути Київ різними методами, але це йому Не вдалося утриматися, закріпитися в Києві.
А Київ був під, під монголами в ті часи? Чи...
Е, ну, фактично, там був київський князь, але він був залежний, він був дуже сильно залежний від, від монголів.
Ага.
Монголи вже це вважали своїм улусом, в них, в них на своїх картах оце вже було позначено.
Ще один міф російської пропаганди стверджує, що держава Данила занепала після його смерті. Проте син Данила, Лев, керував державою понад тридцять років. Він володів усіма правобережними українськими землями, включно із Києвом, і зумів відвоювати у сусідніх Польщі та Угорщини землі Закарпаття. Крім того, він переніс свою столицю до Львова, закладеного ще його батьком, активно розбудовуючи це місто. Друзі, просто уявіть собі, руські королі засновують величезне на той момент місто, яке стає ремісничим і торгівельним центром. Це свідчить про надпотужні економічні можливості королівства Русь. Розвиток міста був настільки стрімким, що аж до середини дев'ятнадцятого століття Львів був найбільшим українським містом за кількістю населення. Взагалі титул короля носив не лише Данило, а й його нащадки протягом ста років. На офіційній печатці онука короля Данила, Юрія Першого, був напис «Король Русі і князь Володимирії». Називали Юрія королем, а Русь королівством також усі сучасні європейські історики і хроністи чотирнадцятого століття. А як, до речі, от місце на карті Європи, як на карті Європи ця держава називалася? І, і, і як ця держава сама себе називала?
Це Русь. Оце от просто називалося Русь, русичі. Вони не знали, що вони проживають на території там Галицько-Волинської держави, бо це такий термін історичний, умовний. Але це Русь. Це от давня руська держава.
Як бачимо, середньовічна Україна, тобто Русь, нікуди не зникала. А у тисяча двісті п'ятдесят третьому році трансформувалася у королівство, перенісши свій політичний центр на захід, подалі від Залісся та монгольської навали. І, до речі, називати Данила Галицьким – це московський наратив. Насправді він король Данило. А приставка «Галицький» – це те саме, що називати Володимира Великого просто Володимир Київський. Куди ж, зрештою, зникло королівство Русь? Близько тисяча триста двадцять третього року загинули останні нащадки Данила по чоловічій лінії – Андрій і Лев Другий. Після їхньої смерті бояри запросили на трон польського князя Юрія Другого Болеслава, бо із династії Данила походила його дружина Марія. Але в тисяча триста сороковому році ті ж таки бояри його отруїли. Друзі, і не забувайте, що у нас є цілий фільм, присвячений королю Данилу з циклу «Таємниці великих українців». Також дізнатися більше про Волинсько-Галицьке князівство ви можете з нашого проекту «Україна. Повернення своєї історії два».
Все ж таки, яка причина була того, що ну, в такому розумінні повноцінного королівства ця держава почала занепадати?
На той момент не було такої постаті, як Данило Романович Галицький, який от зумів це все втримувати.
Це дуже цікаво. Знаєте, от, друзі, просто уявіть собі, наскільки в середньовічній Україні, взагалі в середньовіччі, як багато всього залежало від особистості, від оцієї харизми.
Це об'єктивний стан речей, який склався на той момент от в європейській такій загальній кухні.
Пане Вікторе, дякую вам, що так по поличкам нам розклали цей період. Було надзвичайно цікаво.
Так, дякую.
Дякую вам.